Сьогодні ми вирушаємо у захоплюючу подорож мукачівським туристичним маршрутом. Це не просто екскурсія, а справжнє відкриття для тих, хто хоче відчути атмосферу міста через його бронзових гусаків. Тож, поїхали!
Ми зараз знаходимося біля найпершої скульптури з гусячого маршруту гусака-туриста, встановленого ще у дві тисячі шістнадцятому році. Кажуть, він справжній мандрівник і елегантний дослідник міста. Саме з нього почалась історія цілої серії бронзових гусаків в Мукачеві.
Щоб дізнатися більше про гусячий маршрут, ми звернулися до туризмознавця Макса Адаменка, який розповів цікавинки скульптурок.
Це гусачок-мандрівник. Звідки це відомо? Ну, по-перше, так і виглядали на старих світлинах, на листівках мандрівники, які приїжджали в Закарпаття. двадцяті-тридцяті роки Закарпаття була в складі Чехословаччини, і роль Закарпаття була відведена як такого європейського парку для прогулянок, гірські масиви, маркувалися і прокладалися гірські маршрути туристичні, працювали з населенням, щоб вони могли підсказати і направити. Ну і ось такі мандрівники в кепі, щоб не напекло голову, з наплічником. Отут зображений намальований трилисник, і видно, що е, знайшов едельвейси десь в горах, зірвав нехороший, ну тоді, мабуть, було їх більше. Ну і парасолька закріплена за наплічником, раптом піде дощ або що.
Угу.
І він весь такий, ну, ну, е, тоді таке було гірське е, спорядження і одяг, да?
Смокінгу, так?
Не видно, що чи трекінгові у нього були черевики, бо гусачок босий.
Дуже вишукано.
Ну, але він весь, весь такий франт.
Щоб не пропустити жодну з локацій, ми вирушили далі гусячим маршрутом. Наступна локація – центр міста.
Ми знаходимося на центральній площі Мукачева, найвідвідуванішому місці міста. Саме тут, напроти міської ратуші, у дві тисячі шістнадцятому році до Дня Святого Мартина з'явився ще один герой нашого сюжету – гусак із ретрофотоапаратом. Він ніби знімає все, що відбувається на площі – місто, його мешканців та гостей. Це місце миттєво стало улюбленцем мукачівців і туристів. На сьогодні в Мукачеві встановлено три такі скульптури гусаків, але на цьому не зупиняється і планують розширити цей проєкт до одинадцяти фігур, створюючи таким чином цілий маршрут або міні-квест для відвідувачів.
Гусики – це ще один символ Мукачева. Вони мають відношення до Мартина Святого, святого першої церкви міста, небесного покровителя і захисника Мукачева. Загалом, за концепцією, їх має бути одинадцять, тому що одинадцяте листопада – День пам'яті. Наразі є троє. Один з них знаходиться просто напроти міської ратуші. Це є гусачок-фотограф.
І це місце для нього вибирали декілька днів. Консультувалися, як де краще поставити, щоб він і не заважав, і був помітний. Він фактично маркує місце для фотографування. Якщо ви будете поруч із гусаком, то фоном на світлині буде якраз міська ратуша. Це є друга візитівка міста після замку Паланок.
Гуси вважалися у римлян священними птахами Марса, на честь якого і був названий майбутній святий Мартин. Кожна із скульптур заввишки дев'яносто сантиметрів, вага кожного гуся сорок шість кілограм. На цьому туристичний гусячий маршрут Мукачева не закінчується. Ми рухаємося на крайню локацію.
Зараз ми знаходимося біля місцевого ринку Мукачеві. Тут знаходиться гусак-пивовар, одна з трьох бронзових скульптур, що входить до унікального гусячого туристичного маршруту міста. Він стоїть на бочці, тримає кухоль пива та весело зустрічає гостей і містян. Це не просто кумедна статуя. Гусак символізує святого Мартина, покровителя Мукачева, і водночас натякає на веселий і гостинний характер цього міста.
Цей гусачок самий неоднозначний. Багато хто на нього говорить, що це є гусак-пивовар, ну, бо він стоїть на бочці з пивом і у нього келих з пивом. Хоча, якщо я буду з келихом пива, то не значить, що я його варю, просто люблю пиво. Це біографічний гусачок. Тут можна сказати, що зображений один мукачівець, коли в юнацтві він якраз любив пиво, гасав на мотоциклі і зараз полюбляє мотоцикли і досі. Рокери тоді їздили на мотоциклі в таких шкіряних косухах. Бачите, от на ремінцях видно, що кожанка. Шкіряний був шолом, окуляри від вітру. Понятно, що <clears throat> любили пиво. Гусачок стоїть на бочці з пивом. На бочці зображений мотоцикл, яке має відношення до пивоварів мотоцикл. Це рокер. І що за мотоцикл? Тут марка Панонія. Це угорська марка мотоциклу. Це в п'ятдесятих, сімдесятих роках в Угорщині такий мотоцикл випускався. Ну і на келиху написано «Траторія Гранд Панонія». Також ресторан-заклад, де подавали пиво. І, можливо, він там бував. Не знаю. І там було файне пиво. Ну, а на бочці тут збоку видно є краник, тобто це чоповане пиво. Бо е, раніше в банках не розливали. От такий гусачок-рокер. Не зовсім зрозуміло для туристів, але це е, про людину, це біографічно.
Також у місцевих є повір'я, якщо потерти гусака за дзьоб і при цьому загадати бажання, то воно обов'язково збудеться. Тож не гайте часу, приїжджайте до Мукачева, щоб побачити цю унікальну серію бронзових гусаків.